Вітаю! Сьогодні третє квітня і це мій корисний сніданок. Пам-пам-пам! Дієта сьогодні. Так, не буду нічого їсти. Ну добре, шуткую. Я вже нічого не їла, було таке. Сьогодні будемо їсти, але ж дійсно дієта. Бо я стала на ваги. Так, і дев'яносто п'ять кілограмів. Це позавчора було. Так, і це, мабуть, не знаю, сім кілограмів за три місяці набрала. Ви таке уявляєте? Сьогодні, я сказала вчора, що сяду на дієту. Сьогодні організм, ну, нервував і нервував. Так, з вісім годин я хотіла їсти. Такого ніколи раніше не було. Так, побільш, побільш гречки насиплю, бо буду їсти так, вісімнадцять годин. Не знаю, як я витримаю. Ну, ви тільки скажіть організму, що посадите на голод, він чи на дієту. Одразу захоче їсти. Але ж нічого, я дотерпіла до теперішнього часу. Зараз десять годин, майже трас-, майже тридцять хвилин. Так. І що я сьогодні вживала? Я зранку випила води, так більш ніж двісті грамів. Е, через декілька, ну не знаю, скільки там пройшло часу, я випила води з лаймом. І ось це я теж вип'ю, коли захочу, так. Не обов'язково одразу після їжі. Так, і що це за дієта у мене? Безсольова дієта. І я нікому не раджу. Додивіться мої відео всі до кінця, скільки я буду цю дієту робити, тоді тільки будете думати, робити вам так чи ні. Бо я, я не знаю, мабуть, чотири або п'ять разів за життя цією дієтою користувалась. Як це було, я дійсно розповім. Ось буду знімати кожен день і потрошку розповідати, бо це така історія довга, так. Але ж одночасно скажу, не раджу безсольову дієту. А як я зараз буду робити, то раджу. Так. І я зварила каші м- гречаної. Можна було трошки більш, щоб вона розварилась, але у мене так вийшло. Так, і я не додавала сіль.
Сіль я додам. Для всіх я сіль додам, а собі я не додавала сіль. І буду таке вживати. Так, і ще саме головне щас зараз додам. Так, я буду додавати май... майоран. Коли я м, використовувала цю дієту, я раніше не додавала. І це моя була помилка. Так, бо щоб вивести організму мочу, потрібні всілякі елементи, ті, що в солі. Так. То майоран це дуже-дуже підходить. Мабуть, в кінці, коли варила, потрібно було додати в кінці, ну, але ж я так буду в, суху, в сухому вигляді. Мабуть, допоможе. Ось так. Все. І це дуже-дуже важливо. Чому? Тому що, дійсно, якщо немає достатньої кількості всіляких елементів, які в солі, до речі, так, то організм знайде, знайде ці, він візьме з крові, з кісток, з мишць, де завгодно знайде. Я не знаю, де він знайде, але ж знайде і мочу виведе з організму. Так. Тому ось ця така проблема. М-м. А я буду їсти таку несолену кашу. М-м. Яка смакота. <laughs> Я шуткую. Без додавання, без додавання сілі не смачно. Але ж, як кажуть, красота требує жертв. Ну так. шість-сім кілограмів за три місяці набрати, це на, потрібно, потрібно ще так навчитися, так? Я не знаю, як так вийшло. Ну, мабуть, багато нервувала, багато м- хвилювалась. Ну, ось таке буває. Головне, я все сама знала, що не потрібно так хвилюватися. Ну, але ж ми такі.
М-м-м, як смачно. Мабуть, я не з'їм стільки такого смачного. Ой, і що вам сказати? Жувати потрібно все одно. Смачно, не смачно. М-м, ну, нормально. Так. Ну, це я буду їсти за кадром, бо дійсно жувати потрібно, щоб все гарно перетравлювалось, щоб достатня кількість слини, слини виділилась. Ви все це знаєте. Так. Все ж хочу сьогодні трошки розповісти, звідкіля я цю дієту дізналась про цю дієту. У мене подруга дуже гарнесенька, дуже це було давно, і вона мені розповіла, що вона таку дієту використовувала. Їй порадив лікар, до речі. У неї була дуже велика проблема з, зі шлунком і кишківником. Так, не буду казати, але проблема була дуже велика. І вона вилікувалась. Спочатку вона робила так, таку дієту чотирнадцять днів і зірвалась. Це було набагато більш потрібно було робити для неї. І подруга її знов заставила спочатку починати все. І вона спочатку почала все. І в кінці кінців вона вилікувалась, я послухала, що у неї все гарно виходить. Думаю, так, мабуть, треба спробувати, мабуть, і мені допоможе. Тому я, тому я і використовувала. Як вона робила це? Перший тиждень їла тільки гречку, рис або вівсянку. Все. Пшено, каже, не можна. Не знаю чого, але не можна. І, каже, їсти можна скільки завгодно, скільки завгодно. Як я почула, що можна скільки завгодно їсти, то і почала цю дієту. А виявляється, ти не зможеш скільки завгодно. Так, ти трошки з'їш, і скоріш ти більш води будеш пити, чи води з лимоном, і все. Бо не захочеш. Так, мабуть, ця дія сіль, ну, відсутність солі. Отак.
Це перший тиждень так. А другий тиждень вже додавати овочі відварні, сюди ж до каші десять відсотків. Третій тиждень можна вже додавати сирі овочі. Ну, це я буду розповідати конкретніше. Так що поки тільки каша. Ну, в моєму випадку каша з майораном. І це я раджу всім, хто сяде на безсольову дієту. Обов'язково. Ну що, підігрію і буду їсти. І ви ж пам'ятаєте, що я два рази на день вживаю їжу. То я не знаю, як я витримаю. Ну, завтра, завтра буде видно. Все. До речі, я нервувала не тільки одна я. Ваги мої теж нервували. Сьогодні стою на ваги дев'яносто, дев'яносто п'ять дев'ятсот. <laughs> Поміняла батарейку, все одно там щось вообще сімдесят чотири показало. Я думаю, боже, що з вагами? Просто там щось воно неровно стало. Потім все ж дев'яносто п'ять, не знаю, дев'яносто чотири. Ну, я не довіряю своїм вагам. Позавчора дев'яносто п'ять було, сьогодні дев'яносто чотири. Коротше, будемо один кілограм туди-сюди не рахується. Добре? Будемо рахувати сьогодні зранку дев'яносто чотири кілограми було. Все. До речі, я вчора придбала сарафан. Так, сарафан. І знаєте, який розмір? Елічку. Бо більшого не було. Так що у мене такий гарний повод продовжувати свою дієту. Так. Бо сарафан, хочу такий сарафан поносити. Все, їм кашу. Смачного вам і мені. Побачимось, па-па. Ви знаєте, а я вже наїлась. Так, чотири вілочки з'їла каші і наїла. Ви уявляєте, як діє це безсольова дієта? Це щось таке супер. Так, я відсипала ще собі каші, бо забагато зварила і не хочу, щоб вона пропадала. Тому вечеря моя теж буде каша. Так. Ось. А сюди я додала сіль і додам масло. Так. Трошки води додам і розігрію, щоб було, щоб було смачно моїм рідним, а не просто така постна каша. Так, я не, я не жадібна, я їм ще додам масілка. Бо це корисно.